Як це будувати бізнес через хочу? Хіба це не про дитячу позицію? Насправді питання дуже круте, тому що більшість з нас, як ми бачимо великих там історій на ринку, говорять, що нинче треба будувати бізнес тільки через хочу, через те, що нам подобається, для того, щоб ми робили це станом достатку. Але перше ніж розказати про як будувати бізнес через хочу, хочу маленьку ремарочку внести, що бізнес через хочу ми будуємо лише тоді, коли бізнес вже вийшов на певну історію розвитку на ринку, і він вже є конкурентно спроможним. Тобто, якщо ми тільки починаємо розвивати бізнес, там немає ніяких хочу, там є ідея, де ми шукаємо подібні історії, які вже в тій ідеї реалізувались, і просто, набираючи їхній досвід, реалізуємо свій проект. А вже аж тоді, коли ви виходите на певні історії ринку, ви починаєте його перебудовувати через хочу.